Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео присвячене прекрасному супутнику чарівних троянд – наперстянці. Ці неймовірно красиві і невимушено елегантні рослини стали дуже популярними серед садівників і цінителей краси всього світу. Троянди поруч з ними виглядають як величні королеви з прекрасним почетом, що не сперечається з їхньою вродою, а доповнює її. Наперстянки, як супутники троянд, мають цілий ряд переваг. Вони сприяють збереженню вологи у ґрунті, запобігають росту бур'янів, прикриваючи землю своїми ворсистими листочками. Їхні квіти приваблюють у сад комах-запилювачів. Джмелі, бджоли, метелики обожнюють наперстянку. І, окрім того, якщо вони летять на наперстянку, вони запилюють і наші садочки, і цим самим покращують їхню врожайність. А корені цієї рослини відлякують шкідників у ґрунті, адже всі частини рослини отруйні. Наперстяночки – це двохрічні рослини. Вперше я посіяла наперстянку у лютому 23-го року, а уже в серпні деякі найбільші її рослинки зацвіли. Але найяскравіше цвітіння сталося у травні-червні 24-го року. Я була приголомшена її цвітінням, і тому у липні я посіяла її знову, щоб це феєричне явище повторилося наступного року. І ось що в мене вийшло.
І ось подивіться, будь ласка, як виглядають рослинки наперстянки станом на сьогодні, 18 січня. Це ті рослини, які були посіяні у лотки наприкінці липня, посіяні із отакої ось пачечки насінин. Я її навіть не всю використала, бо їх тут дуже і дуже багато. Не дивлячись на те, що насінинки дуже дрібні, як пил, у мене зійшло їх дуже і дуже багато. Після того, як проростки проросли, підросли, я їх випікірувала у відкритий ґрунт частину, а частину у горщики.
І що хочу сказати, що ті, що я випікірувала у відкритий ґрунт, вони вижили далеко не всі. У нас була дуже велика спека, і цього не любить наперстянка. А оті, що в горщиках, 100% вижили. Після того, як вони підросли, восени я їх висадила у квітнику, так, хаотично, рандомно. І тепер у мене весь квітник засаджений отакими молоденькими рослинами. Як ви бачите, вони вічно зелені, бачите, мають такі ось пухнасті листочки і зеленіють на чорній землі. Я сподіваюся, що у червні вони мене потішать чудовим цвітінням. А деякі рослинки, подивіться, будь ласка, вони навіть після того, як відцвіли, не відмерли, а так і лишилися. Хоча наперстянка вважається рослиною дворічною. Тобто перший рік вона нарощує свою вегетативну масу, а на другий рік зацвітає. А ось оцим рослинам виходить, що вже пішов третій рік. Ось і подивимось ми з вами разом, що з них буде. Ось бачите, яка велика рослинка. Мені здається, що вона виглядає живенькою і що вона перезимує. Мені здається, що тут буде дуже потужна рослина. І ось як виглядають рослини наперстянки, у вирощуванні яких я не брала жодної участі. Справа в тому, що минулого року тут у мене під парканчиком росли прекрасні дорослі рослини. Вони чудово цвіли, тішили мене своїм цвітінням, а після цвітіння лишилися насінневі коробочки, які я не зрізала. І насіннячко розсіялося. Потім воно самостійно зійшло, наросло, дивіться, які густі сходи дало. І я можу вам з впевненістю сказати, що деякі рослинки тут навіть більші за ті, які я навмисно висаджувала, пікірувала і в ґрунт, і в горщики, доглядала за ними, а ці виросли самостійно. Отже, який висновок можна зробити? Наперстянку варто заводити. Один раз завівши цю рослину, вона буде потім самостійно насіватися. І окрім того, дивіться, тут рослинки різні за розмірами. Є більші, є менші. Ті, що більші, зацвітуть раніше, відповідно, ті, що менші, вони зацвітуть пізніше. В результаті у нас цвітіння подовжиться у часі. Ось отак. І ми з вами разом будемо за ним спостерігати цього року.
Якщо вам був корисний мій досвід, ставте, будь ласка, вподобайку. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! Сійте наперстянку, будемо разом милуватися. До побачення!